До кінця року долар по сорок дві гривні, а наступного сорок п'ять.
Нацбанк буде притримуватися фарватеру вісім з половиною — десять відсотків девальвації для того, щоб з-, не спровокувати зміну інфляційних девальваційних настроїв.
Що відбуватиметься у найближчий час із національною валютою і чому західні партнери наголошують на подальшій девальвації гривні?
Досить дивно, коли Україна живе за рахунок західних партнерів, сам курс гривні не змінюється.
Чи допоможе девальвація наповнити держбюджет і чи не з'їсть інфляція усі додаткові надходження? Дивимось. Попереду у долара тільки ріст. У цьому впевнені усі економісти, яких ми опитали. Помірна девальвація гривні – нині головна політика ен бе у. Однак основне завдання регулятора, щоб за рік відсоток здешевшення нацвалюти був не більшим, ніж відсоткові ставки гривневих депозитів, а це десять-одинадцять відсотків. Вкладники банків можуть рідко забрати свої вкладення, а це може призвести до значної кризи.
Якщо Нацбанк буде притримуватися правила девальвації і щоб вона не виходила за межі, е, рівня депозиту, ми будемо десь квартал втрачати, девальвувати гривню на два з половиною — три відсотки, може трошки більше. Десь Нацбанк буде прискорюватись, десь він буде сповільнюватись, але в цілому він буде триматись десь цього формату, а, фарватеру. Тож, якщо ми кажемо на ближайший квартал до кінця року, оці два з половиною — три відсотки, ми виходимо на сорок два і сім.
На початку війни, аби уникнути гіперінфляції, Нацбанк ввів фіксований курс двадцять дев'ять двадцять п'ять гривень за долар. Щоправда, це не завадило готівковому ринку жити власним життям. У липні дві тисячі двадцять другого він сягнув сорока гривень за долар. Тоді ен бе у вирішив знизити фіксований курс, встановлений у перший день війни, із двадцяти дев'яти гривень двадцяти п'яти копійок за долар до тридцяти шести гривень п'ятдесяти семи копійок. На такому рівні він протримався більше року, до жовтня дві тисячі двадцять третього. В ен бе у заявляли, що саме стабільний курс став ключовим якорем економіки під час війни. Однак економісти такий підхід часто критикували. Вони вважали, що штучне утримання курсу не дозволяло Мінфіну конвертувати фінансову допомогу від партнерів у більші обсяги гривні, знецінювало експорт, адже через низький курс українські виробники заробляли менше гривні, і стимулювало непотрібний імпорт, бо він і досі був доступний. Тож рік тому, у жовтні дві тисячі двадцять третього, Нацбанк відмовився від режиму фіксованого курсу та перейшов до режиму фіксованої гнучкості. У перші два місяці вільного плавання гривні ен бе у навіть дещо зміцнив офіційний курс.
Але в грудні долар різко поповз угору. дві тисячі двадцять третій рік американська валюта закінчила на офіційній позначці тридцять сім гривень дев'яносто вісім копійок. В обмінниках долар коштував біля тридцяти восьми з половиною – тридцяти дев'яти гривень за долар. За дев'ять місяців цього року на готівковому ринку долар виріс до сорока однієї з половиною гривні. Економісти кажуть, є кілька причин знецінення гривні. Перша і найбільша – ми імпортуємо значно більше товарів, ніж експортуємо. А значить, витрачаємо більше доларів, ніж заробляємо.
Середньомісячно по торгівлі ми імпортуємо на два і сім мільярда більше товарів, ніж експортуємо. Середньоденно клієнти банків купують на п'ятдесят мільйонів більше валюти, ніж продають. Населення середньоденно купує на сорок мільйонів доларів більше, ніж продає. Середньомісячні інтервенції Нацбанку два з половиною мільярди доларів. І попередні от місяці там були більш ніж три мільярди.
Через війну в Україні не можуть випускати багато товарів, які раніше були вітчизняними. Через бойові дії на сході та півдні країни, а також через ракетні обстріли тилових областей у нас в державі знищені цілі галузі економіки. Наприклад, паливо нині в Україні не виробляють взагалі. Росія знищила усі українські ен пе зе ще в перші місяці війни. І від зарубіжного бензину ми відмовитись ніяк не можемо. Однак, крім критичного імпорту, в Україну завозять безліч товарів, без яких ми могли б легко прожити. Це призводить до додаткового відтоку валюти з країни.
Є заяви щодо податкових, податкового впливу, змін, коли скупили всі автомобілі. А це ж імпорт, бо Україна не виробляє власні автомобілі легковики. І дуже багато некритичного, це мене дуже бентежить, бо дуже багато некритичного, елітного попиту, які, від якого можна було відмовитись.
Але попри те, що українці звикли, що дорогий долар і дешева гривня – це погано, економісти наголошують, це не завжди так. Більше того, на подальшій девальвації національної валюти наголошують усі наші західні партнери, в тому числі і ем ве еф. Адже чим більше гривень дають за долар, тим більше ми отримаємо міжнародної допомоги. Скажімо, у держбюджеті на цей рік закладено, що Україні необхідні іноземні запозичення у сорок один мільярд доларів.
Однак, якщо на початку року по курсу тридцять дев'ять цей сорок один мільярд доларів перетворювався на один трильйон п'ятсот дев'яносто дев'ять мільярдів гривень, то за нинішнім курсом це вже один трильйон сімсот сорок два мільярди. Тобто бюджет отримає додаткові сто сорок три мільярди гривень, які можна витратити на зарплату бюджетникам, медицину та інші потреби.
Всі наші західні партнери наголошують на тому, що потрібна девальвація гривні. І, власне, насправді ж, чим слабша гривня, тим більше грошей, умовно, в гривні йде в бюджет. На соціальні витрати і так далі. І тому наші західні партнери дивувалися, що ми даємо вам гроші, ми вам допомагаємо, а ви самі собі допомогти фінансувати певні бюджетні потреби, а девальвація – це механізм фінансування бюджетних потреб, не можете або не хочете. Тому, власне, да, вони говорили, плюс вони наголошували, дивіться, у вас шалений торгівельний дефіцит, гривня в такому випадку має принаймні повільно девальвувати, бо, знову ж таки, економіка про це каже.
З економічної точки зору нема сенсу тримати гривню.
Питання не тому, була б інфляція чи не була б, питання рівня. Коли в країні дефляція, це також проблема. Так, велика проблема, коли інфляція там велика. А помірна інфляція – це нормально. Так само і з девальвацією, помірна девальвація може бути чудовим оздоровчим механізмом.
На наступний рік Міжнародний валютний фонд прогнозує в Україні курс на рівні сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. У бюджеті закладений курс валют на рівні сорок п'ять гривень. Однак економісти наголошують, сорок п'ять гривень – це розрахунковий курс для кошторису, а не прогноз на рік. Його використовують при розрахунку надходжень іноземної допомоги у гривні, доходів від митниці і акцизів для розуміння витрат, пов'язаних з покриттям держборгу та критичним імпортом, наприклад, закупівлею іноземної зброї.
За останні десять років е, курс бюджетний, закладений в бюджет, лише один раз співпав з фактичним. Всі інші роки він відрізнявся від невеличкого процента до досить великого процента.
Тож яким буде курс долара наступного року? Економісти готові дати прогноз.
Я би більше схилявся, що середній курс наступного року буде десь сорок чотири — сорок чотири з половиною. А це виглядає, ну, точно більш досяжно і, ну, навіть там з точки зору а, безпеки, з точки зору ен бе у, цей курс виглядає більш е, таким оптимальним, тому що, а, ну, як ми знаємо, останній рік Нацбанк намагається а, тримати певний паритет між а, збільшенням ціни долара в обмінниках і ставками на гривневі депозити. Зараз, скажімо так, гривневі депозити дають там приблизно дев'ять-дев'ять з половиною відсотків річних, якщо ми говоримо про депозит на один рік, то, ну, мені здається, що от девальвація, точніше, здорожчання долара на дев'ять-дев'ять з половиною, воно виглядало би більш, ну, скажімо так, правильно.
Щодо інфляції, а значить і зростання безпосередньо цін у магазинах, то в бюджеті закладена цифра дев'ять з половиною відсотків. Тож і зростання цін точно буде не меншим.